Добрий день! Ви на каналі Центр правової допомоги. І сьогодні з вами юрист Остап Васильович, і в цьому відео ми проговоримо про пенсії під час війни. Війна в Україні триває понад рік, і за цей час суспільство пережило багато глобальних змін. Більше або близько 8 мільйонів людей, які виїхали за кордон в пошуках кращої для себе долі і в пошуках прихистку, і в самій країні близько 7 мільйонів осіб, вимушено переміщених осіб, які часто навіть документи не встигли зібрати, рятуючи своє життя. Економіка теж не працює на повну силу, як у мирний час. Наскільки це все вплинуло на пенсійне забезпечення і роботу пенсійного фонду, спробуємо розібратися у цьому відео. Призначення пенсії автоматичне. Під час воєнного стану часто призначаються пенсії автоматично. Це пенсії за віком, які призначаються за наявності в системі персоніфікованого обліку даних про страховий стаж певного пенсіонера та про всі наявні виплати, які він отримав протягом свого життя. Суть у тому, що територіальний орган пенсійного фонду без звернення особи не може призначити їй таку пенсію за віком. Хочу звернути увагу на те, що якщо вас більш детально цікавить тема призначення пенсії, то ми вже знімали відео на цю тему, де детально розглядали проблеми пенсійного забезпечення в Україні та права пенсіонерів. Якщо вас цікавить ця тема, то ви можете переглянути відео за посиланням вгорі. Виплата і доставка пенсії в умовах воєнного стану. Виїжджаючи за кордон, люди хвилюються, що буде призупинена виплата пенсії, але законодавство не передбачає припинення нарахування таких пенсій. Єдиний нюанс – власне виплати. Якщо це був картковий рахунок, то особа, по суті, продовжує отримувати пенсію. Якщо ж це була доставка Укрпоштою або особа особисто зверталася в певне відділення уповноваженого банку за пенсію, то виплати нараховуються і, по суті, накопичуються до того моменту, поки особа не звернеться за нею особисто. Якщо ж протягом 6 місяців пенсіонер не знімав гроші з карткового рахунку, то пенсійний фонд має право призупинити нарахування пенсії. На підставі відповідної заяви ці виплати можна поновити. Якщо пенсіонер за кордоном, то надіслати заяву можна через веб-портал. Також є пенсії в разі втрати годувальника військовослужбовця. Пенсії в разі втрати годувальника і внаслідок смерті військовослужбовця призначаються на підставі спеціального закону про пенсійне забезпечення особи, звільненої з військової служби та деяких інших осіб. Пенсія призначається, якщо годувальник помер або загинув у період проходження військової служби або не пізніше протягом 3 місяців після звільнення із служби внаслідок поранення, контузії, каліцтва, захворювання, одержаних у період саме проходження цієї служби. Розмір пенсії буде залежати від причин смерті вмерлого годувальника. Якщо годувальник помер під час виконання службових обов'язків, пенсія буде призначатися у розмірі 70% від грошового забезпечення такого годувальника на кожного непрацездатного члена родини, якщо це один член родини.
Заяву про призначення пенсії по втраті годувальника слід подавати до уповноваженого органу силових структур тих відомств, в яких військовослужбовець проходив службу до дня смерті. Що ж до практики. До Центру правової допомоги часто звертаються клієнти з рядом питань, що стосуються пенсії. Іноді трапляється так, що розмір пенсії невеликий, а розібратися самостійно в бюрократичних механізмах не вдається, або спроби звернутися в державні інстанції не є успішними. В такому разі краще звертатися за допомогою до професіоналів. До ЦПД звернувся клієнт з пенсійним питанням. Вийшов на пенсію за віком 60 років в лютому 2023 року. Отримує пенсію в розмірі 2100 гривень, стаж близько 40. Неодноразово дзвонив в Пенсійний фонд України, де сказали, що перерахунком пенсія не підлягає. Наш клієнт є ФОПом першої групи з 2000 року і до сьогодні отримує мінімальну пенсію, при тому, що його друзі з меншим стажем роботи отримують більшу пенсію. Він не вірив, що можна щось змінити, однак вирішив поцікавитись у юриста, чому в нього пенсія менша, ніж у друзів. Юрист первинного прийому провів консультацію та зорієнтував на подальші дії. Адвокатом Центру правової допомоги було проведено належний розрахунок пенсії відповідно до наявного стажу та довідок і підготував заяву до Пенсійного фонду про перерахунок. Орієнтовно через 2 тижні клієнт отримав відповідь від Пенсійного фонду, де було вказано, що його пенсію перерахували з 2100 гривень до 4100 гривень, тобто збільшили майже в 2 рази. Клієнт повністю задоволений результатом. З рішенням по даній справі можете ознайомитись з посиланням до цього відео. Минулого разу ми розглядали питання трудові відносини під час дії воєнного стану. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки та звертайтесь, якщо потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або порушені, пишіть коментар і записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомтесь із практикою нашої компанії в посиланні під цим відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Остап Васильович. До зустрічі в новому відео.